Ви просили, я замовив і потестив. Це новий огляд ліхтарика, але не звичайного, тому що у нього є свій зарядний кейс. Це як прям у справжніх True Wireless навушників. Тож цей ліхтар дуже очікуваний, популярний. Я собі його купувати не планував, але ви попросили про нього. Olight Baton 4 в преміум комплектації. Насправді у мене вона ще і в титановій комплектації, тому що він титановий. Ну, якщо є титанова версія, то, звісно, ляпота візьме титанову. Одразу подякую всім, хто пише свої коментарі під оглядами ліхтариків. По-перше, ми реально не очікували, що це настільки затребувана тема. І мені це офігеть подобається, тому що мені подобаються різні такі ніштяки. Але про інше. В коментарях ви багато радите, що треба оглядати. І саме опираючись на ваші рекомендації, я дивлюсь, що люди більш за все хочуть, і думаю, що ж придбати, тому що все купую за свої гроші, щоб потім вам розповідати. Хоча цей ліхтарик мені допомогли купити саме Olight Україна. Тож я залишаю на них посилання, ви можете сходити, подивитись, у них там весь асортимент. І, до речі, вже є і той Oclip Pro, який ми оглядали минулого разу. І за промокодом KEDDR ви ще і отримаєте знижку в 10%. Правда, вона діє всього 2 тижні після виходу цього відео, так що покваптесь. Тож це вже четверта версія лінійки Baton, але зарядний кейс з'явився тільки з третьої версії. До цього це були зовсім звичайні ліхтарі, але якісні від Olight. Порівняно з третьою версією, тут доволі багато оновлень. І це саме той випадок, коли певний продукт ще тільки от набирає обертів, і в ньому багато чого можна покращити, навіть в цій моделі. І це той випадок, коли третю на четверту модель можна міняти. В смартфонах сьогодні так вже не працює, можна міняти раз на 2-3 роки. Оновлення стосуються в першу чергу автономності, в другу чергу екосистеми, що класно. І також можу вам сказати, що я точно знаю, чого можна очікувати в п'ятій версії. І сьогодні я поділюсь з вами і про оновлення, і також чому саме мені цей ліхтарик не підходить, але чому багато хто вважає його чи не ідеальним. Baton 4 існує в двох комплектаціях чи версіях. Звичайна, там де ви отримаєте просто ліхтарик і зарядку для нього, і оце преміум комплект. Звісно, матеріали не у всіх титанові, це спеціальна версія, вона дорожча, до речі, теж є офіційно в Україні. Але в основному ліхтарик є алюмінієвим, а цей корпус пластиковим. Навіть в титановій версії він пластиковий, просто колір стилізований під титан. Суть роботи проста. Вона така сама, як в True Wireless навушниках, наприклад, AirPods, чи, наприклад, в мікрофончиках від DJI. Першими, наскільки я знаю, це вигадали саме виробники навушників. І якщо ви думаєте, що це Apple, це не так, бо Samsung були першими, я про це вже розповідав. І потім цю технологію почали застосовувати інші. І, наприклад, у світі мікрофонів це ще більша революція, мені здається, ніж у випадку з навушниками. Єдине, що мікрофони не настільки популярні, а навушники потрібні якби більшості людей. У випадку з ліхтариком, як на мене, тема може і цікава, вона точно інноваційна, але треба розібратись, чи потрібна. Тут все просто. У вас є отакий зарядний кейс розміром середньостатистичний павербенк на 10 тисяч мАч, чи я не палю, але щоб було зрозуміло, розміром з пачку цигарок. В кейсі батарейка на 5000 мАч, це більше, ніж було раніше, і цей кейс може зарядити сам по собі ліхтар додаткові 5 разів. Також важливо, що він може заряджати по USB Type-C інші пристрої, тобто це ще і продумана функціональність. Кейс від Olight може стати і частиною екосистеми, зараз про це розповім, але також і резервним павербенком. Він, наприклад, може в необхідний момент заживити ваш смартфон. В цьому поколінні на клавіші є дисплейчик, і ви можете бачити заряд у відсотках, який залишився в самому кейсі. А також цією клавішею ви можете вмикати ліхтарик, коли він прямо в кейсі. Всередину ліхтарик залітає за допомогою магнітів, як і у випадку з навушниками чи мікрофонами, і тримається доволі міцно. Ну, насправді його дістати звідси майже неможливо, якщо не прикласти зусиль. Тобто він не випаде. Як і більшість сучасних ліхтарів від Olight, вони не заряджаються по Type-C, а заряджаються спеціальною фірмовою магнітною зарядкою, як, наприклад, сучасні смарт-годинники. Вона кріпиться от сюди, і в комплекті преміум цієї площадки немає, тільки в звичайному комплекті. Чому? Тому що в преміум комплекті є кейс, але суть та сама. Внизу бездротова площадка, і потрапивши на неї, ліхтар автоматично заряджається. Що ще круто, Olight подумали над екосистемою. Цей кейс може заряджати не тільки оцей Baton 4, а й інші свої ліхтарики. Наприклад, Olight Baton 3, S1R2, Perun Mini та Perun 2 Mini. Тобто, якщо ви купуєте для себе екосистему, якщо у вас в родині не тільки вам потрібний ліхтарик, то можна сміливо обзавестись одним таким комплектом і декількома іншими ліхтарями, які сумісні з цим кейсом, і заряджати їх не тільки на магнітній площадці, яка йде в комплекті, а й за допомогою такого кейсу, і це зможе стати ще й резервним варіантом, якщо ви десь в кемпінгу чи подорожуєте. Так, екосистема — це круто, але у випадку з Baton 4 цей кейс може слугувати ще і функціонально, не тільки як зарядний кейс. Як я вже сказав, за допомогою натискання на клавішу ви можете вмикати ліхтар, і якщо він у вас розрядився, то працювати з ним отак. Це навіть доволі зручно. Так само ви його вимикаєте. І якщо ви його увімкнули і потім закрили, то він всередині автоматично вимикається. Інші ліхтарі, всі 5, які сюди підходять, так зробити не зможуть. Також, коли ви вимкнули ліхтар і продовжуєте натискати цю клавішу додатково, то ліхтар починає дімити, причому дуже поступово. І ви можете обрати будь-який рівень яскравості, який вам необхідний. Тобто це навіть не один, не два кроки яскравості, а прямо дуже-дуже поступова зміна.
З іншими ліхтарями знову ж таки так не працює. Трохи про якість. Кейс хоч і пластиковий, але, ну, знову ж таки, він пластиковий і у AirPods. Він надійний, тобто відчуття якоїсь дешевки немає. Ну, це все ж таки Olight. На кейсі у вас, окрім клавіші, яка фізично натискається, є USB Type-C і є кріплення для тімлячка, причому в комплекті є навіть така скрепочка, за допомогою якої комплектний тімляк можна протягнути. Тобто продумано, щоб було зручніше. Є деяка додаткова інформація і, в принципі, це все. Всередині у нас є сам ліхтар і надписи, які ще моделі цей кейс може заряджати. Ліхтар у нас може бути, як я вже сказав, алюмінієвим чи титановим, є ще різні стилізації, там є якийсь Aviator Edition чи щось таке, є різні кольори. Виглядає він прям красиво, відчувається надійно, ну така, знаєте, річ, яку не хочеться випускати з рук. Я таке люблю. У нього є кліпса, вона надійна, двохстороння, дуже міцна, її можна замінити у випадку чого. Єдине, що ця кліпса теж металева, і навіть титан, я вже бачу, що вона трохи шкрябає. Нічого критичного не станеться, тому що, ну, для цього все розраховано. Проте просто ви повинні про це знати. Але зламати її буде майже неможливо, можна кріпити і в одну, і в іншу сторону, і при потребі, навіть якщо ви її загубите чи щось станеться, вона вигнеться, зачепитись десь, її можна замінити. На ліхтарі у нас є всього одна клавіша, на відміну від Baton 3, вона тепер не гумова, а сталева, тобто вона більш довговічна. Відчувається це, ну, прямо офігенно. Також індикатор роботи у нас не в клавіші, і не тільки один світлодіод, а три зліва від клавіші і три справа. З однієї сторони ви бачите потужність роботи, вибраний режим, з іншої сторони заряд акумулятора. Зарядка, як я сказав, знизу, на жаль, Type-C немає. І це, мені здається, те, що повинно з'явитись в наступній версії, бо універсальність – це класно. Дивимось далі. У нас ліхтарик розкручується, і всередині ви можете побачити акумулятор на 650 мАч. Це моделька IMR 16340. Він від Olight, але є і від інших виробників, наприклад, від Fenix. Хоча дивно, що оцей акумулятор з іншим ліхтарем від Fenix працює, а феніксівський сюди не підходить. Тобто він залазить, закручується, але чомусь не працює. І це не зовсім стандартна модель акумулятора, тобто ви не зможете його знайти в будь-якому магазині. Проте, якщо вам потрібна дуже класна автономність і ви боїтесь, що можете загубити зарядку, то з собою заздалегідь можна взяти декілька інших, просто придбавши їх у виробника. Чому він мені не підходить як основний, я, в принципі, вже сказав, і чому я собі не розглядав подібні лінійки від Olight, хоча мені дуже подобається цей бренд, і навіть порівнюючи по якості з тими самими Феніксами, у мене зараз є той, що ви радили, і я знову ж таки буду робити огляд, але ну це відчувається як прям справжня така дорога річ, хоча він не настільки прям дорожче. Чому я не придбав би? Тому що тут немає USB Type-C. Тому що тут фірмова зарядка. Я вважаю, що це непогано, що тут фірмова зарядка, але резервне живлення через Type-C обов'язково повинно бути. Тут ситуація хоч трохи вирішується тим, що на кейсі якраз таки є Type-C, і в комплекті у вас саме дріт Type-C. Але якщо ходити з цим ліхтарем на EDC, то ну кейс все ж таки не прям маленький. Тобто я його не беру з собою постійно, я беру Тільки ліхтар. І от якщо з ним щось станеться, і вам він буде потрібний, а інколи, ну, якби світло може врятувати життя, ви розумієте, чи якщо треба щось знайти, а він розрядився, то нічого ви зробити не зможете. Тому що у випадку з олайтами подібних серій вам треба завжди з собою мати додаткову зарядку, а вона ще й не прям маленька. Я звик, що у мене в сумочці є один-два дроти USB Type-C, щоб один для себе, один, щоб комусь дати, і таке часто буває, чи якщо один загубився. Але це один дріт для всієї техніки. Інколи він допомагає і CarPlay під'єднати в машині, в якій довелось їхати, наприклад, чи навіть зарядити ноутбук, бо у мене ці дроти 100 ватні. А от такого у мене немає. І навіть в комплекті з цим немає. Тож, якщо я з собою на EDC не таскаю оцей кейс, то у мене в принципі нема жодної можливості його зарядити. Проте для більшості людей, які його радили, я наскільки розумію, це не проблема. Для них нормально, що є зарядний кейс, і більш за те, з ним у вас ліхтар буде жити просто капець як багато, до тестів трохи пізніше. Ну як пізніше, завершу про сам ліхтарик і переходимо до характеристик. Дивіться, його корпус став більше схожим на другу версію, вона дуже ребриста. І люди прям про це просили, наскільки я зрозумів, бо читав на форумах, що в третій версії гладенька така більш поверхня, людям не подобалось, тому що не такий класний хват. І дійсно, коли ти в руках тримаєш, особливо якщо руки замерзші, то ти відчуваєш, що він нікуди не випаде. Але є нюанс. Навіть засовуючи його в стандартний кейс, він все одно заходить під невеличким кутом, і я прям бачу, як він пилить пластик. Коли ж я його таскаю в бананці, закріплюю на оцій щільній кліпсі, то він просто протирає матеріал. Те саме буде ставатися і з джинсами, якщо ви будете туди-сюди його часто діставати, тому що ну прям дуже грубий матеріал. З однієї сторони, це класний хват, він не випаде, з іншої сторони, він буде псувати трохи ваш одяг чи сумку. Треба про це пам'ятати. Корпус захищений від вологи та пилу по стандарту IPX8, і також він ударостійкий, його тестували з висоти 1,5 метри. Я цього робити не буду, але у випадку чого він повинен все витримати. Тепер до характеристик. Максимальна яскравість аж 1300 ніт, і для такого малюка це прям шикарний показник. Дальність проміння в такому режимі 170 метрів. Мінімальна яскравість півлюмена. В такому режимі ліхтар пропрацює 30 днів, тобто місяць, і це при такому розмірі. З однієї сторони, такий режим – це must have. Я вже розповідав, що, от, наприклад, в Nitecore мінімальний режим 15 люмен, він надлишковий, тому що ви не можете в наметі підсвітити щось собі перед обличчям, і в ньому все ж таки ліхтар не так довго пропрацює. І з півлюменом ви можете подивитись мапу, можете в наметі щось підсвітити. Тобто, в принципі, оперувати можна, і, звісно ж, тут зроблений акцент саме на автономність. З іншої сторони, я вважаю, було б прикольніше, якщо б тут був один люмен.
Порівнюючи півлюмена і один люмен в Olight Oclip Pro, там він набагато більш корисний. Він достатньо потужний, щоб побачити більше всього, але недостатньо при цьому засліплюючий, щоб використовувати його в наметі. Тобто, мені здається, один люмен – це краще. І так у вас буде автономність менше майже в два рази. Проте я вважаю, що півлюмена, якщо вам треба навіть щось підсвітити вже в ногах, ви ніяк не побачите. До речі, в кейсі ліхтар пропрацює в такому режимі до 190 днів без підзарядки. Це більше півроку. Керування зручне для інших ліхтарів бренду, зрозуміле. Довге натискання з вимкненого стану вмикає режим Moonlight, подвійне турбо. Потрійне натискання вмикає стробоскоп. А натискання протягом декількох секунд блокує і розблокує ліхтар. І, до речі, блокувати треба, якщо ви натискаєте його в кейсі, бо в бананці він у мене завжди сам по собі вмикав. От прям з 10 разів 7-8 він був включеним. Звісно, в турборежимі такий малюк не пропрацює дуже довго, бо просто перегріється. 1300 люмен доступні 1,5 хвилини, потім протягом 2,5 хвилин він буде працювати на потужності 600 люменів і ще 73 хвилини з потужністю 300 люменів. В максимальному режимі свічення у вас доступні 600, 300 та 60 люменів. Працюють 7 хвилин, потім 72 і ще 16. При 60 люменах, чого якраз достатньо для використання на вулиці, ліхтар пропрацює 8 годин, а при 12 люменах 35 годин. Режими перемикаються клавішею, а конкретний ви можете бачити за допомогою діодних індикаторів. Тож, чисто як гаджет, це ще не висновки всього відео, він цікавий. Дійсно, мені подобається от просто як продукт. Хочеться ним володіти. Знаєте, от ти береш якусь річ і хочеться нею володіти. Але залишити його собі от на постійне використання на EDC я не можу з декількох причин. Давайте зараз перелічу вам і розповім, чому... Де моя бананка? От. І чому для мене все ж таки Oclip Pro набагато кращий. І почну це порівняння з ціни, бо в залежності від версії він коштує від 2550 до 3000 гривень, це без кейса, і в преміум версії від 4400 до 6000 гривень з кейсом, тобто в титановому виконанні. Тобто навіть без кейса він дорожче, ніж Oclip Pro, який коштує 1850 гривень. Звісно, я не можу сказати, що Oclip Pro його нищить, бо він не такий потужний і навіть не такий автономний. Тут у нас в максимумі 500 люменів, а тут аж 1300. При цьому Oclip Pro пропрацює в середньому режимі 3,5 години, хоча й при яскравості 100 чи 85 люменів, в залежності від режиму. А от Baton 4 при 60 люменах 8 годин. Ну і при одному люмені в Oclip Pro ви отримаєте 6 днів, а в Baton 4 30 днів при півлюмена. До плюсів Baton можна віднести також і батарейку, яку легко замінити, якщо, наприклад, через роки вона вже підсіла. Головне таку знайти. Але для мене все ж таки Oclip Pro залишається фаворитом, і ось чому. Перше, він доступніший. Друге, у нього є декілька діодів.
Є заповнююче світло, є направлене і червоне. В житті це прям сильно зручніше. Також зручніше тут і перемикання між цими режимами. А режими дозволяють використовувати його як маячок, щоб позначити себе на велосипеді, наприклад, для пошуку чогось, чи, наприклад, щоб підсвітити ціле приміщення, а не конкретну зону. У нього більш зручна кліпса, вона активна. Його легше закріпити на шапці, на ремені, лямці, щоб освітлювати перед собою. А в Baton 4 тільки на кепку, щоб світити прямо. В цілому я вважаю, що на EDC Г-подібні ліхтарі, які світять отак от під 90 градусів, більш зручні, бо такими ти користуєшся саме отак от, як звичайним ліхтарем в руці. Також у Oclip Pro є Type-C для зарядки. Ну і ще корпус. На Baton 4 хоч і титан, і ребриста поверхня, за рахунок якої він тримається в руці краще, але він має дуже гострий малюнок, який псує тканину. З Oclip Pro таких проблем немає, хоча кліпса і дуже потужна. Ну і кейс. Він все ж таки доволі великий, якщо казати чисто про ліхтар, бо ліхтар маленький, але для нього треба от таку зарядну станцію таскати. Насправді, Oclip Pro з павербенком на 10 тисяч мАч займають менше місця, ніж оцей комплект. Але це моя думка, і я вже розповідав, що EDC для кожного свій. Для мене використовувати цей ліхтарик просто зручніше і таскати його постійно з собою. Для когось, і багато хто писав, краще саме Baton 4. І люди просили зробити його огляд. Я можу сказати, знову ж таки, як гаджет, він класний. Як єдиний EDC ліхтар, я бачив відгуки, що для когось він ідеальний. Для мене, на жаль, це не так, хоча я собі його і залишу, тому що, ну, він титановий. <laughs> Що ж я можу з ним зробити? Нехай вже буде, бо титанові речі я просто, мені здається, колекціоную. Якщо б автомобіль був титановий, купив би титановий автомобіль. А оце, друзі, все, що мені сказати про новий Olight Baton 4 Premium Edition. Можете ставити свої запитання в коментарях, а також радьте, що б ви хотіли ще побачити в огляді ліхтарів, а може і якоїсь іншої техніки, цікавих гаджетів, які не є смартфонами чи планшетами. Нагадаю, що придбати його можна в офіційному магазині Olight в Україні. З промокодом KEDDR ви ще і отримуєте знижку 10%. Посилання є в описі до цього відео. А з вами ми побачимось дуже скоро. Всім пока!